Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Яскравим футзалом уболівальників. І давайте швиденько про старти. Сягала вона двох голів, але у підсумку три два. Не помічник в найближчих трьох поєдинках Тарас Шпичка саме, саме цих причин одну гру пропустить. Зараз момент, Боб пробив. Згадуємо його покер у ворота SkyUp Futsal. І зараз момент Бакінський вдало зірою. І один е, м'яч відкрив. Він рахував. Зараз момент від Семенченка. Для Семенченка удар Слава Семенченка. І знову Юрій Савенко. Бачимо започаткову атаку. Момент і гол! один нуль! І від Боба залітає м'яч у ворота. Відзначаємо, як вдало підключився Юрій Савенко. Розрізав оборону авіатинку. Ось так. Відзначаємо. На плей-офф це найбільш видовищна і найбільш справедлива схема. І тут Шарапіньо відбирає у нього м'яч Максим Малиновський. Пробиває. Сагайдачний пробиває поперед. Напевно, все ж таки центральна лінія — це така межа для універсала Шарапіньо. І, друзі, на цьому перший тайм завершено з рахунком один нуль у трьох київських команд три різних арени. Спана, самовіддана така боротьба. І тут Корнєв помилився. Ілля Бакінський навіть на лавці. І тут Бакум, є удар від Бакума, Юрій Савенко не відпустив м'яч перед собою. І доходить м'яч до Максима Чеберяка. Удар Бакінський. Бра... І знову перехоплює м'яч саме Аврора. І Лукас вибиває він м'яч за межі майданчика. І жовта картка. Морено, Морено помилився. Морено, вихід три в одного. Момент від Поночовного, удар. Бакум. Бакум наближається. І поки що всього один гол. І зараз момент, який... І ще є розіграш момент. Знову. Літвінов, Літвінов відпрацював проти Школьного. Лукас на Шар... Шарапіньо, моменту Лукаса. І що тут пенальті? Пенальті в цій... Хто ж тут фолив? Ну, от, можливо, в фінальній стадії зачепив Савенко. Забиває Шарапіньо! один один у цій зустрічі. Шарапіньо по центру.
Тож зараз Шарапіньо, Шарапіньо, м'яч перехоплює, момент! І не забивається. І яка контратака від Аврори. Поночовний, подивіться, пройшов майже весь майданчик і фол. Та і в меншості залишається SkyUp Futsal. Червона картка для Лукаса. Здавалося б, на кілька миттєвостей, але ні, ні, повертається в них Ілля. Момент, удар, гол! Забила Аврора і Владислав Моспан розіграли як треба цю е, ситуацію. І Владислав Моспан на те, щоб е, знову вийти вперед вдруге у цій зустрічі. Пішли активно вперед авіатори пресингувати і вкотре цим намагається Аврора скористатися. Що ж, останні секунди. два один стає рахунок у серії на користь Аврори. Друга перемога поспіль для команди Євгена Задорожного. Друзі, всім дякую.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.